Вітаю всіх, хто нас зараз бачить, чує, хто вірить більш за все в перемогу і всім серцем вболіває за наших захисників і чекає їхнього повернення додому. Хочемо увазі вашій представити проект «Стань голосом полонених і зниклих безвісти».
Я Шаманська Галина. У мене зник чоловік 26 лютого 2022 року, Київський напрямок. Наразі вже більше року він в статусі полоненого. Вірю, чекаю додому.
Я Барвінок Таїсія Миколаївна, шукаю свого брата Поруба Юрія Миколайовича, 89 року народження. Зник безвісті 1 жовтня 2024 року. Нововодяне, Луганська область.
Я Закревська Людмила Іванівна, розшукую свого сина Закревського Петра Анатолійовича. Зник безвісті 24 3, 10 3 місяця. В напрямку Бахмут, Іванковський, чи Бахмут та Іванковський напрямок.
Я Лакійчук Оксана Миколаївна, шукаю свого чоловіка Лакійчука Валерія Сергійовича, 85-го року народження, Парасковіївка Донецької області, Бахмутський район. Віримо, чекаємо всі його додому.
Я Горяча Світлана Петрівна, шукаю свого сина, Горячого Сергія Миколайовича, 04.02.85 року народження. Пропав безвісті 16 вересня, Курська область, Глушківський район, населений пункт Медвежа. Ждемо, надіємося, віримо.
Я Шиманська Людмила Васильівна. Розшукую свого сина Складанюк Сергій Володимирович, 25.08.85 року народження. Зник безвісті, це Донецька область, Волноваський район, поблизу населеного пункту Павлівка, 12 лютого 24 року.
Я Задонько Антоніна Іванівна, мама, розшукую сина свого Караваєва Анатолія Ігоровича, який зник 9 березня 25-го року.
Напрямок Курська область, населений пункт Гуєво. Надію, що ти живий.
Я, Перець Максим Олегович, батько Перця Кирила Максимовича, 23 грудня 2000 року народження, який потрапив в полон, село, населений пункт Дробишево Донецької області.
Поліщук Наталія шукає брата Клопотова Олександра Миколайовича, 77-го року народження, який зник 5 березня 24 року на Донецькому напрямку. Ще троє наших односельчан, воїнів, про яких наразі ми не маємо ніяких відомостей. Це Горчинський Василь Васильович, 72-го року народження, який зник 2 квітня 24 року на Донецькому напрямку. Пирогівський Олег Миколайович, 2003 року народження, який зник 25.01.24 на Луганська область. І Неязо Роман Володимирович, 79-го року, який зник зі зв'язку 16 січня 25 року.
Переживати втрату люблячої людини, яка зникла і про неї немає ніякої вістки, це є найбільша і найвбиваюча річ, яку може переживати людина. Є дуже складно з такими людьми зустрічатися, але це означає, що ми маємо прикладати максимально зусиль, щоб таких людей підтримати, не задаючи інколи дурних запитань, але просто побути поруч із цією людиною, щоб її підтримати. А особливо це підтримувати тоді, коли люди ці збираються, чи на якісь спільні зустрічі, чи на маніфестацію в суспільстві, що така трагедія величезна відбувається в нашому народі, таких людей підтримуємо. Об'єднуємося всі разом, бо ми не знаємо, що нас може чекати завтра.
Хочемо донести суспільству, що сім'ї зниклих безвісти воїнів не мають залишатися самі, без нашої підтримки і участі. Ми маємо пам'ятати і боротися за кожного, хто став щитом для нас всіх, хто пожертвував заради нас часом, проведеним сім'єю, кар'єрою, здоров'ям. Невідомість, вона вбиває. Це страшна річ, яка відбирає в людини бажання планувати майбутнє, радіти буденним речам. І головне зараз не залишити сім'ї наших захисників наодинці зі своєю бідою, бо лише в єдності наша сила.
Звичайно, що зараз наші хлопці не зможуть нас бачити, чути, але коли вони повернуться додому, вони будуть знати, що на них чекали не лише їхні родини, а й ми всі. Я дякую всім за довіру. Ми робимо одну справу спільну і хочу побажати сили, здоров'я і витримки дочекатися своїх рідних. Є віра, є надія. І слава Україні і слава нашим героям!